Отже, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла Юлія Мерхель, координаторка міжнародного гуманітарного проєкту Let's Do IT Ukraine SOS. Вітання пані Юлії, слава Україні! Чи чуєте нас?
Героям слава! Як мене чутно?
Та, ми вас чуємо прекрасно. Отже, пані Юлія, розкажіть, будь ласка, для нашої аудиторії про цей ваш проєкт Let's Do IT Ukraine. В чому особливість, як вдалося його реалізувати та створити, і чим займаєтеся на даний момент?
Дійсно, ми створили Let's Do IT Ukraine SOS. Ви знаєте, що насправді ми екологічний рух, але із-за того, що ми найбільший екологічний рух, в перші хвилини фактично війни ми активізовували координаторів, тому що маємо дуже багато комунікаційних чатів по всій території України. І я дізналася, бо я була в відпустці за кордоном, це був мій перший день відпустки. Ось, і ми почали об'єднувати зусилля. Зрозуміло, що це буде дійсно міжнародний гуманітарний проект. Зрозуміло для себе, що ми будемо опікуватися цивільними громадянами переважно на 99,9%. Звичайно, не без того, що навіть в наших родинах є військові, яким потрібно було збирати амуніцію і все необхідне. Але все ж таки ми зорганізувалися і за 6 місяців фактично активізували 2300 волонтерів, які у 18 регіонах відкрили гуманітарні штаби, гуманітарні хаби, гуманітарні склади, знаходили людей, яким потрібна була допомога, і це переважно їжа, гігієна, базова медицина. А на сьогоднішній день спад, звичайно, гуманітарної допомоги повний в Україні, тому що вже за кордону не присилають, але нам вдалося об'єднати зусилля. Понад 20 країн надіслали нам гуманітарну допомогу саме для Let's Do It Ukraine SOS, і ми отримали 3030 тонн гуманітарної допомоги, роздали її, 422 тисячі громадян українських отримали одноразову допомогу. Тому на сьогоднішній день у нас ще працюють досі такі хаби, як Миколаївський, найпотужні, Харківський, Закарпатський, а інші хаби у 18 регіонах працюють посильно. Коли приходить гуманітарна допомога, тоді ми одразу розподіляємо її по потребам і закриваємо певні заявки. Так само ще наш Let's Do It Ukraine, всеукраїнський рух, став офіційним партнером «Співдія». Фактично з першого дня заснування національної платформи «Співдія» наші координатори очолювали «Співдія» хаби, на сьогоднішній день досі очолюють. І насправді ось така наша маленька ініціатива з першого дня війни, куди перший бус доїхав на третій день, це в Київський гуманітарний штаб, стала потужною гуманітарною місією і працює в різних куточках України, включаючи аж до нуля, як кажуть, от у нас, аж до передової. І ми дуже горді тим, що нас номінували в UN SDG Awards, Організація Об'єднаних Націй номінує всього 6 організацій в різних категоріях, і ми стали такою гуманітарною місією фактично року і будемо отримувати таку номінацію, от почесне звання. І якби я пишаюсь кожним насправді волонтером, координатором і сусідніх організацій також. Сьогодні день національного прапора. Ми з цим прапором пробули увесь цей період, фактично не розставаючись. У мене теж сьогодні трошки є символіки <laughs> на футболці. Ось, і дійсно, і дуже вдячні кожному громадянину інших країн, які хтось приносив штаби в наші закордонні, хтось організовував цілі фури. Ось, але нам 119 траків вдалося отримати в Україну сюди, і це просто шалений результат.
Пані Юлія, чи можете розповісти, як багато волонтерів долучалися до проєкту протягом цих півроку?
2300 – це ті, що кожен день допомагали, це волонтери, які працювали на складах, волонтери, які формують пакунки, да, такі продуктові набори, набори гігієнічні, волонтери-логісти, тому що у нас понад 120 волонтерів з машинами, які своїм власним авто розвозять тим людям, які не можуть прийти, наприклад, на хаб або на точку видачі отримати. А також у нас волонтери, які, наприклад, грузчики, тому що, знову ж таки, розгрузити, погрузити фуру. А бувало так, що ми допомогу отримували не тільки за кордону, але й в межах України, наприклад, завод, да, там чіпсів передавав нам картоплю, і понад 60 волонтерів просто щодня грузили в мішки картоплі і розподіляли її по всім гуманітарним штабам, щоб людям було що їсти. Тому якби понад 2300, а скільки їх було кожного дня, ті, що просто на один день приходили, ми навіть не знаємо.
Пані Юлія, на даний момент чи є можливість долучитися до вашої ініціативи, якимось чином допомогти, чи є така потреба?
Так, звичайно, потреба є, тому що війна іде, а допомоги вже такої немає закордонної, тому зараз ми ще готуємося до Всесвітнього дня прибирання. А до нас можна долучитися на сайті letsdoitukraine.org, зв'язатися з координаторами по напрямкам або з координатором регіону і запитати, чим можна допомогти, або чи можна передати гуманітарну допомогу, можна зв'язуватися з національними координаторами. І насправді ми зараз закликаємо, оскільки в цьому році Всесвітній день прибирання недопустимий в нормальних наших масштабах, як зазвичай ми привикли на суботник сходити, то ми закликаємо громадян поприбирати в себе вдома, в своїх гаражах, перебрати свої речі. І, можливо, у вас є ще ковдри, дуйчики, посуд, Заносьте не тільки на Let's Do It Ukraine, заносьте на найближчий гуманітарний штаб, опікуйтесь своїми шелтерами, які поруч, тому що переселенців все більше, війна йде, люди все одно мігрують, і дуже часто люди просто приходять в наші регіони, в наші міста, от в тому, в чому стояли вдома. Тому їм потрібно, починаючи від носочків, закінчуючи просто звичайною виделкою, ложкою, тарілкою, для того, щоб воно було. Дуже багато зараз людей ще залишаються ночувати десь на підлогах, ще в спортзалах і тому подібне. Тому обов'язково поділіться, українці, всім, що ви не користуєтесь, що може бути вживане, що може знадобитись іншому українцю тут.
Пані Юлія, наприклад, отримати допомогу, яким чином можуть ті, хто її потребує на даний момент? Де вас шукати та чи можна знайти?
На сьогоднішній день можна заповнювати заявку на сайті «Співдія». Також можна звертатись до координаторів штабів. Якщо в них є така допомога, то вони її надають. Наприклад, у Харкові ще можна звертатись на гарячу лінію мера, тому що Let's Do It Ukraine SOS в Харкові. Він об'єднаний з молодіжною радою, з гарячою лінією мера, і ми всі там разом в одному великому хабі для того, щоб не дублювалися заявки, для того, щоб людина дійсно кожна отримала допомогу, а не так, як на початку було, одна людина отримує 10, як кажуть, пакунків з їжею, а одна нічого. Тому зараз ми працюємо над CRM-системами, зараз ми працюємо над тим, щоб дійсно перевіряємо завжди людей, чи дійсно вони потребують допомоги, щоб не було оцих всіх, як кажуть, людей, які зловживають. Ось таке теж трапляється, на превеликий жаль, і закликаємо брати гуманітарну допомогу виключно тоді, коли вона дійсно, ну, коли люди її потребують, а не накопичувати, ходити по гуманітарним штабам, тому що гуманітарної допомоги немає. Нам потрібно вижити цей холодний сезон, нам потрібно вижити в цілому в такому ж складі українцям, які ми є, і потихеньку разом йти до перемоги.
Розкажіть, яка саме допомога, да, найбільше потрібна цим людям? Тобто, ну, я не знаю, є, наприклад, те, що є зараз, да, але те, що потребують люди. От, наприклад, можливо, там щось є більше, а чогось і нема. От можете розказати про цю от, суть цього?
Так. Так, на сьогоднішній день абсолютно всі шелтери дуже часто потребують засоби гігієни, їжу і хаби. Гігієна, їжа, вже зимовий одяг, там, де це можливо, да, вже збирають хаби, також ковдри і дувчики, наприклад, да, тобто, тому що зараз буде холодний сезон і в багатьох містах, навіть там, де залишаються на ті ж самі Салтівці, да, в Харкові люди залишаються жити в зруйнованих будинках, там, де немає вже інфраструктури, вона вже не працює, але я коли була, от, наприклад, на таких місцях, то люди казали, привезіть нам дучика, ми залишимося тут на зимовий період. Це страшно, але насправді так, як є. Так само на сьогоднішній день всі хаби шукають такі більш дорогі речі, це як нагрівачі якісь, да, тобто обігрівачі, кулери, очистка води обов'язково, якщо у вас є якийсь фільтр, який вам не потрібен, ви можете приносити його. І, ну, тобто, генератори дизельні. Все, що є насправді, все, що є, все, що можливо, може знадобитись іншим людям, це люди потребують.
Тобто, якщо людина вважає, що є якісь зайві речі, ну, наприклад, там якийсь там кулер чи обігрівач, вона має до вас, ну, принести, тому що у вас є куди розподілити. Розкажіть, як принести. Тобто, от є людина, яка має якісь там речі, і вона не знає, куди їх діти. От куди звертатися, як це до вас донести?
Можна звернутися з заявкою на сайт Let's Do It Ukraine, але обов'язково вказати контактний телефон, місто, і в будь-якому випадку навіть я отримую цей лист з цієї заявки, я одразу перенаправлю на координатора в тому чи іншому регіоні, для того, щоб було швидше, або можна зв'язатися з координатором регіону, знову ж таки, деталі на сайті в контактах letsdoitukraine.org, і тоді можна зв'язатися з координатором, навіть в місті, там, де немає гуманітарного штабу, а все одно можна зв'язатись, принести, і далі будуть це перенаправляти в Україну туди, куди потрібно, в ті гуманітарні штаби, де є запити такі.
Пані Юлія, чи можете ще насамкінець розповісти трішки про Let's Do It Ukraine House, чим він відрізняється від SOS?
Так, це проект такий, який був вимушений, тому що так само, як і інші люди, у нас є в організації переселенці, внутрішні переміщені особи, але для координаторів, які все життя займалися громадською діяльністю, яких дуже багато активістів в своєму регіоні, не пріоритетно зазвичай своє власне життя вони спасають інших. Тому для того, щоб їм було де жити і що їсти, ми організували такий проект Let's Do It Ukraine House. Перший запрацював у Чернівцях. Там вже були координатори і волонтери, і навіть просто люди з 24 регіонів України. Але це місце, яке має сховище, це місце там, де можна жити, це місце там, де можна помитися, поїсти і навіть провести тренінги. Тому ми дуже мріємо розвинути цю мережу в усіх регіонах. І якщо у людей є, наприклад, будинок, яким вони не користуються, але він може вмістити 15-20 людей, вони так само можуть заключати з нами договір, да, на благодійній основі. Ми покриваємо оплату води, світла і тому подібне, але тоді цей будинок може слугувати таким, да, штабом і для волонтерів, і для роботи з переселенцями, тому що вони мають місце, де можна зустрітися, передивитися кіно, поговорити про можливості, про працевлаштування, як можна реалізувати себе в тому чи іншому регіоні, зустрітися в такій неформальній обстановці, можливо, навіть з органами виконавчої влади, місцевого самоврядування, тобто ну, і взагалі от зустрічатись і безпечно перебувати в іншому регіоні. Тобто такий будиночок ми відкрили перше, він вже відпрацював вже 4 місяці фактично, і сподіваємося, що ми знайдемо ще будиночки і будемо відкривати їх як Let's Do It Ukraine House.
Пані Юлія, то це в будь-якому регіоні, чи це мусить обов'язково бути в обласному центрі, великому місті чи будь-де?
Ні, ви знаєте, це може бути будь-де, якщо це добрі люди, які можуть дати хоча б не на рік, да, в користування такий будинок. От для організації це буде дуже супер, тому що насправді багато людей, які ще досі потребують житло, і це в першу чергу, знову ж таки кажу, для тих людей, які організовують, да, роботу з внутрішньо переміщеними особами, і для волонтерів, для їхніх родин, а для того, щоб вони могли не зупинятися і далі продовжувати такі волонтерські місії.
Що ж, дякуємо щиро за вашу працю, за те, що дійсно таким чином вирішили об'єднатися і допомагати всім українцям в такий нелегкий, важкий час. Отже, нагадаю, для наших глядачів та радіослухачів, Юлія Мерхель, координаторка міжнародного гуманітарного проєкту Let's Do It Ukraine SOS, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, пані Юлія, тримаємось до перемоги.
Все добре.